Так як шкіра навколо очей є найделікатнішою і найтоншою, сьогодні ми поговоримо про те, як попередити вікові зміни, дряблість та появу зморшок навколо очей. Дана пацієнтка звернулася зі скаргами на перші ознаки старіння зони навколо очей. З'явилися перші дрібні зморшки, з'явилася незначна дряблість шкіри навколо очей, а також темні кола під очима. Даній пацієнтці для досягнення бажаного ефекту я рекомендую пройти курс REJURAN I навколо очей, який складає чотири-п'ять процедур із проміжком в два-три тижні. Що таке полінуклеотиди і як вони працюють? Rejuran – це препарат із високим вмістом полінуклеотидів. Це ніби цеглинки в нашому організмі. Завдяки своїй будові вони ідеально вбудовуються в клітини і забезпечують здоровий стан шкіри. REJURAN I використовується, якщо з'явилися перші зморшки, дряблість шкіри, темні кола. Він показаний пацієнтам, схильних до набряків, при підготовці до блефаропластики та після неї для швидкої реабілітації. Для покращення якості шкіри та подовження ефекту після процедур я назначаю в домашній догляд засоби навколо очей, це Rejuran крем, гель навколо очей та патчі, які є ранішнім і вечірнім ритуалом для моїх пацієнтів. Своєчасний та правильний догляд за зоною навколо очей допоможе вам зберегти молодість та сяєння вашого погляду. Підписуйся на канал Естетична Медицина триста шістдесят та будь в курсі всіх новинок.